Маємо освячуватись. І якраз я такий маленький вступ, там тема інша, щоб ми розуміли, в який час ми живемо. Цей час не залежить, війна, не війна, там, катаклізми, не катаклізми. Цей час не залежить. В об'явленні написано: неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується, ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. От оце, відповідно, опис тої епохи, в яку ми живемо. Ми очікуємо Господа, Він має незабаром прийти. На землі все як було, все зберігається. Неправедний ще має право що робити? Свою неправедність. Тому то багато зла на землі. Тому що Бог це ще поки що дозволяє. Поганий хай ще опоганюється. Тому й не дивно, що війни, тому й не дивно, що люди вбивають одне одного, вбивають по одному, вбивають масово. Це й не дивно, тому що Бог ще їм це дозволяє. Але оце друге, це написано до нас. Праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Це до нас, це ми маємо робити. І от сьогодні я дуже бажаю, щоб ми оцінили свої молитви. Бо наше освячення, воно починається <laughs> з молитви. І взагалі хтось колись сказав, що перемоги відбуваються в молитві. Є поле бою, перемога відбувається спочатку не на полі бою, вона відбувається спочатку там, де моляться. І я пригадую деякі місця з Писання, як це відбувалося. Пам'ятаєте Даниїла, такого мужа праведного перед Богом? Він був в полоні разом з своїм народом, і от поклав собі на серце, якось він читав книгу, коли ж то Бог поверне народа назад, туди, на землю ізраїльську. От. І він стає на молитву, молиться до Бога по цьому питанню.
Відповіді нема. Він постить, він продовжує молитися. 21 день, і тут приходить до нього ангел, такий потужний ангел, він впав, зомлів, ангел його підняв і каже: Даниїле, я буду своїми словами, Даниїле, як тільки ти своє серце присвятив цій справі і став на молитву, я був посланий до тебе. Розумієте? Це відбулося тоді. 21 день, ми знаємо, ангел там <laughs> мав противлення від князя Перського царства, потім йому допоміг Михаїл, і ангел прийшов до Даниїла, щоб йому виконати те, про що він просив. Отак відбувається в молитвах наших. Інколи <laughs> те, що нам дуже треба, воно вже нам послане в той момент, коли ми тільки Богові сказали. Треба дочекатися. Сьогодні Віталік так само говорив про царя, який дочекався потім свого царювання. Так. Для того, щоб оцінити свою молитву, звіримося з Словом Божим, оскільки воно для нас є таким якби еталоном, на який ми повинні рівнятися. І от майже в кожному посланні, і в апостола Павла, і в інших апостолів є вказівки щодо молитви. Я взяв з книги Ефесян, 6 розділ, 18-19 вірш. «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зо сміливістю провіщати таємницю Євангелії». От отаке слово. І якщо взяти його, почитати, так зразу, можливо, і не збудуєшся, але коли починаєш над ним роздумувати, коли починаєш його досліджувати, коли починаєш його застосовувати на себе, написано: будьте тривалі молитві. А я сам себе питаю, я тривалий в молитві? Коли написано моліться духом, а я сам себе запитую, я молюся духом? Розумієте? Тоді це слово оживає і починає робити в нас роботу. Так, можна, звичайно, його не досліджувати, прийти сюди, хтось вже дослідив і виклав. <laughs> Можна і так. Але це буде тільки на одну хвилину. Якщо далі не взяти його і не почати так само працювати вдома під час тижня, то воно також не принесе користі. Я думаю, що ми будемо це робити і робимо.
І так, беремо поступово слова і досліджуємо. Не переключай. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом. Зупиняємося усякою молитвою і благанням. Що таке молитва? Мольба, так. Але це ми розуміємо, що людина звертається, так? Але до кого? До Бога. Ну, деякі звертаються до божків, ну, але це все рівно до якоїсь вищої сили. Це не людина з людиною. Хоча деколи <laughs> людина до людини каже, молю тебе, <laughs> молю. Тобто це дуже так от прошу тебе. От. Молитва, звичайно, в цілому це наша розмова з Богом. І друге слово благання – це якби її такий один з виявів такий. Це не просто я собі з Богом так прошу Бога, це я його дуже прошу, дуже благаю. Я вже так виливаю свою душу. От. І молитви, відповідно, бувають дуже, дуже різні. Дуже різні. Молитви бувають такі стандартні. Я беру, читаю, або я знаю завчену молитву, я її просто проговорюю. А бувають такі молитви, коли я, так треба Богові сказати, не знаю, як то висловити, але я от стою, і така є молитва. Слів нема, а я молюся. Знаєте такі молитви? Дуже різноманітні. Бувають такі молитви, вони тривають секунди. Тоже пригадав одне місце таке дуже гарне. Подібна ситуація. Народ в полоні, Неемія, чашник царя Артаксеркса, стає на молитву, молиться, дуже переживає за народ, хоче, щоб народ повернувся, а там в Єрусалимі безлад, там все зруйноване, там дикі звірі, там <laughs> панують безбожники. І він так приходить до царя, а він чашник царя. А чашник царя має подавати, сам пробувати їжу, вино і тоді давати цареві. Якщо воно, йому нічого не сталося, значить він дає цареві. Але треба давати цареві з гарним настроєм. А він такий загружений тим, і навіть написано, Неемія каже, я думав, що я добре, <laughs> добре виглядаю перед царем, але він був дуже сумний, бо <clears throat> то, що він переживав, воно дуже його засмутило. І він дає цареві, цар глянув на нього і каже, о, ти щось сумний. А це вже зразу, якщо чашник <laughs> сумний подає вино, це фактично його зразу мало би. <laughs> Але Бог так дав, що цар не зробив цього, може, він дуже любив Неемію. І він каже, що таке? Неемія відкриває йому, що він сумує за Єрусалимом. Каже, як я можу не бути сумний, як там діється таке, все поруйноване. Тоді цар каже до нього, то кажи, що треба. Неемія був так трохи шокований, і написано, і я помолився до Бога і сказав цареві, пошли мене туди, щоб я відбудував. Ця молитва скільки тривала? Це ж цар каже, що треба? Це ж не став на якийсь ритуал, почав там молитися, ще щось. Це без слів в дусі, пару секунд, і Бог дає відповідь, що треба сказати цареві. І він каже цареві. Наші молитви можуть бути дуже різноманітні. Головне, щоб вони були. Головне, щоб вони були. Так, чого ж ця штука в мене не працює? Працює. Отже, задаємо собі перше питання. Ми сьогодні маємо відповісти на 4 питання, оцінити, які наші молитви. Перше питання. Які мої молитви? Традиційні, стандартні, поверхневі, безконтактні. Тобто я так молюся традиційно, от там, о, згадав, треба помолитися, і так раз, а мої думки там, там, чи там. От, якийсь текст відговорив Богові. От, ну, така молитва, ну що вона дасть? Ну, ви б хотіли, щоб от хтось прийшов і каже, я хочу з тобою поговорити. Ти добре, я слухаю тебе. А він там щось собі своє робить, там, <laughs> показав тобі якийсь листочок. Ну, недобре це, а перед Богом тим більше. Чи мої молитви емоційні? Я вкладаю туди свої емоції, я вкладаю туди зміст великий. Натхненні. Натхненні, тобто я якби не сам молюся. Є зв'язок з Богом. Є контакт. Я написав там безконтактні. Я оце мав на увазі, що я людина молиться, але контакту з Богом нема. Тому що її душа, вона десь в іншому. Це просто розум там от як заставив себе і говорити ті слова. Має бути контакт з Богом. Оцінюємо себе так. Далі, усякою молитвою і благанням кожного часу. Кожного часу.
Не переключаю, Саша, буду тобі казати. <laughs> Так, наступний. Написано там ще далі: пильнуйте з повною витривалістю. Всякого часу і з повною витривалістю. Чи ми можемо, ну, згідно цього, чи ми можемо молитися так, от, ну, постійно тільки молитися, молитися і молитися? Ну, фактично, реалістично це не може ніхто. Пригадайте самого Христа. Він не постійно молився. Він навчав народ. В цей час, коли він говорив, навчав, він же ж не молився. Саша, далі. Я взяв ще два вірша з інших послань. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Ну, звертаємо увагу про тривалість. Будьте тривалі. А до Солунян той же ж апостол Павло пише: без перестанку моліться. Без перестанку. Тривалі, ну це якби якийсь час тривайте, так? А тут без перестанку, це нескінченно моліться. Але воно не суперечить одне одному. Оце слово «без перестанку моліться» це більше вказує на мій стан молитовний, на мою налаштованість на молитву. Я постійно налаштований на молитву. І якщо я зараз навіть з кимось говорю, то мій дух, я говорю розумом, мій дух в цей час, він пам'ятає все. І тільки я, добре, дякую, все, хай Бог благословить. Я розвернувся, і я вже, Боже, дякую тобі, що я з цим чоловіком поговорив там. Розумієте, я вже молюся. Я йду далі, знов мені, наприклад, треба щось зробити, зайти в автобус. Я ж зайшов в автобус, я вже знайшов собі таке нормальне місце, де я вже можу безпечно їхати, і я вже знов переключаюся на розмову з Богом. Я вже з ним розмовляю. Оце так, як той Неемія. Він давав чашнику, перед тим він молився, потім він прийшов до царя на свою роботу, виконує свою роботу, і тут ситуація, він молиться. Оце таке налаштування на молитву. Тут це так, як от радіоприймач налаштувати на ту хвилю, так? От. Але ж не завжди слухаєш, але приймач що? Він собі працює. Отак само мій дух, він налаштований на молитву. Я щось відволікаю, щось роблю, тільки я повернувся, я вже зразу молитовно говорю з Богом. Далі.
Питання задаємо собі, як часто я молюся? Чи це так стандартно вранці, так трошки, <laughs> вечором, може трошки більше, може хтось навпаки вранці більше, хто як має часу. Чи я отак от використовую кожну вільну хвилину, щоб молитися? І якщо там написано, що без перестанку, так Бог нам радить без перестанку, так хоче Бог, щоб ми так молилися, то це означає, що це можливо. Це можливо, розумієте? Без перестанку бути в молитовному такому настрої, я би сказав, такому молитовному єднанні з Богом. Так, до речі, працюють, от хто знає комп'ютери, комп'ютери так працюють по перериванню. Вони можуть виконувати декілька задач, от ви їм відкриваєте інтернет, щось там даєте <clears throat> завдання завантажитися, а в цей час відкриваєте іншу <laughs> якусь програмку і вже в ній потім переключились туди. Отак само наш дух і наш мозок, вони так можуть працювати. Тобто, якщо я взяв до серця за щось молитися, наприклад, за когось з вас я молюся, у вас якась є проблема. От. І я собі помолився раз, і я пішов там, роблю роботу, я закінчив роботу, я знов згадав за того брата, в нього сьогодні там дуже відповідальна справа. Я знов молюся. Розумієте? Тобто, мій дух постійно налаштований на ту справу, і тоді воно виходить, що без перестанку, хоча я відволікався. Саша? Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом. Ну, тут дуже глибокий зміст. Я <laughs> так до кінця не знаю. Дух з маленької букви. Але ми розуміємо, що це мова йде і про наш дух, так? Я думаю, що Неемія, коли стояв перед царем, в нього було пару секунд, щоб помолитися. Я думаю, що це була молитва в дусі. Це було без слів, ніхто не бачив. Це була молитва в дусі. Тому без перестанку молитися в дусі реально ми це можемо. Словами ми мусимо перериватися, а в дусі ми постійно молимося. Ну і крім того, мова йде, ну як молитися без Духа Святого? Ви ж розумієте, що <laughs> тільки Дух Святий може нас з'єднати з Богом. Тобто наша молитва без Духа Святого, вона недієздатна. До Римлян написано. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
І ви пам'ятаєте свої натхненні Духом Святим молитви, які вони? Ти навіть тілом відчуваєш, що ти маєш зв'язок з Богом. І твій розум відчуває, і він тоді по-інакшому молиться, тоді по-інакшому ці слова йдуть. Там вже не слова йдуть, а там вже якісь образи йдуть, вже якісь такі, невимовні стогони йдуть. Оце є молитва в дусі. От. Але коли я молюся і розумом, це не означає, що це без духа відбувається, тому що дух, він по-любому нам підказує. Бачите, ми добре не знаємо, але він допомагає нам у наших немочах. Тобто в молитві фактично ми немічні. Тому що з моїм розумом говорити до такого потужного вселенського розуму, це дуже, <laughs> дуже тяжко, але той вселенський розум, він мені допомагає, щоб я висловився йому. І фактично, він то знає і без моїх слів, так? Але суть в молитві – це щоб я дійшов до того стану, коли буде посланий до мене ангел, я кажу, як у випадку з Даниїлом. Коли мені вже буде звітом послано. Це я повинен до такого стану дойти, тому то дух нам що допомагає. І розумієте, що якщо молитви мої такі стандартні, такі на швидку, я не вкладаю туди серце, вони не будуть натхнені Духом Святим. Отже, третє питання. Чи є контакт з Богом, коли я молюся? Коли я молюся? Дуже важливе таке питання, на яке нам треба відповідати. Далі. Тепер питання, за що молитися? Ми вже неодноразово з братами так якби бачимо, що більшість наших молитов – це за, підкажіть, за матеріальне, а так точніше, за здоров'я. За здоров'я. Я спеціально досліджував Писання, я знайшов тільки дві молитви за здоров'я. Дві. Може, я всі не знайшов, а може, <laughs> там їх, по крайній мірі, їх дуже багато нема. Більшість молитов, переважна більшість молитов, це за якесь благословіння від Бога. За якесь благословіння від Бога.
Даниїл просив не за себе. Даниїл просив, щоб Бог благословив його народ і відновив йому назад царство. Неемія також не просив за себе. Апостол Павло, дивіться, просить за себе, але він не просить за свої матеріальні речі. Він просить і за мене моліться, щоб дано було мені слово відкрити уста. І тому перевіряємо. І за всіх святих, каже, моліться. От мені дивно, за всіх святих, тобто за людей світу, якби, типу, і не каже молитися. За всіх святих, тобто за всіх тих, що увірували. І я так ще оце так прикинув по книгах, що от молитися за людей зі світу небагато є згадок. Небагато є згадок. Бачите, тобто все-таки перша черга йде молитви один за одного, брати, сестри, на першому місці в молитвах наших. Так, ну, таке, бачу таку річ в Писанні. Тому задаємо наступне питання. Який зміст моїх молитов? Чи я молюся більше за матеріальне або зовсім тільки за матеріальне молюся? Це за здоров'я, за захист, за житло, за роботу, за їжу, за дружину, за чоловіка. Це матеріальні речі. Чи я молюся ще? Ну, за це все треба молитися. Учні, до речі, бачачи, як Христос молиться, молиться довго, молиться так натхненно, молиться так змістовно, вони, напевно, чули. От, і вони побачили, вони так не можуть молитися. Він прийшов з молитви і каже: Господи, навчи нас молитися. То він їх навчив, і там було: дай нам хліба насущного, дай нам того, що нам потрібно для тіла. Але крім того, вони просили, щоб він <clears throat> їм наказав просити про що? Хай прийде Царство Твоє. Тобто думати про Царство Небесне. А Царство Небесне для мене в молитвах моїх це буде просити Бога про моє освячення. Боже, освячуй мене. Боже, змінюй мене. Пам'ятаєте, як Давид просив Бога, молився, каже: Боже, випробуй мене, чи не йду я дорогою злою. Бачите, про що Давид думав? Про духовні речі. Він так на всяк випадок, ну, ніби так стою в Бозі, так, але каже: Боже, може я випробую, може я ще десь там таки не йду так, як треба.
Також добре би нам молитися за свої служіння дарами. Пам'ятаємо, що Бог кожному з нас дав дари. І ми знаємо, що буде з тими, хто ті дари не використає. Тому треба просто молитися, просити Бога. Просіть, і буде вам дано. Стукайте, і вам відчинять. Боже, дай мені, щоб я служив тими дарами. Відкрий мені ці дари. Покажи мені. За добрі діла. От задайте собі питання, коли ви молилися, щоб Бог вам дав? Боже, дай мені сьогодні зробити якісь добрі діла. Дай. Дай мені таку можливість комусь там зробити добре діло. І тому-то наші добрі діла, вони такі, знаєте, <laughs> десь колись. А коли зранку вже попросити, Боже, на сьогодні там, в мене там є робота, в мене є ще те, там те, Боже, а ще би мені якесь добре діло зробити. Знайди мені таке добре діло. Також за святих я вже казав, це дуже важливо нам одне за одного молитися. І для цього, знаєте, що потрібно? Ми дуже рідко це робимо. Дуже рідко. Написано, признавайтеся один перед одним в своїх прогріхах, в своїх проблемах. І моліться один за одного, бо дуже ревна молитва праведного. Наприклад, я десь підупав, я десь щось не так зробив, я десь прогрішився, так? І я ношуся з тим сам. Хіба нема такого брата вірного, який нікому більше не скаже? Да, я знаю, ми зразу до Бога, але чомусь так написано. Чомусь це така співпраця наша от в боротьбі за наше освячення. Чому не сказати, брати, моліться там за те, за те, от не даю ради от цій справі, постійно прогрішаюся. Все, ти відкрив цю справу, за тебе моляться, вже багато братів стоять, це вже як ціла армія б'ється за твоє освячення. Це дуже важливо. Тому моліться за святих. Далі, за служителів, за проповідь Євангелії. Не піднімайте руку. Самі собі дайте відповідь, чи ви молилися за проповідників, які будуть цієї неділі, на тижні, чи молилися за тих, хто буде тут проповідувати? Ви можете не знати, хто. Ми часом самі не знаємо до ранку неділі, хто буде проповідувати. Але молитися треба просто, Боже, благослови тих, хто буде тут звіщати Слово. Бо ж від того слова дуже багато залежить.
І за служителів, за проповідь Євангелії. В кожному посланні апостол Павло просить, щоб молилися за те, щоб він міг відкрити уста і звіщати Євангелію людям, які не вірять ще і не знають Бога. От за це нам потрібно молитися. От такі наші мали би бути молитви. І за здоров'я, але то так деколи. І за матеріальні речі, але то так деколи. До речі, це все має нам написано, що додатися. Так? Тобто, фактично, Бог каже, за це так не переживайте сильно, не треба до мене то кричати. Сказали, Боже, там треба, проблема якась є. Я зроблю все, ви давайте он за то. Оце от, той другий перелік, це те, що я вам кажу, що ви це робили постійно, наполегливо, без перестанку, в дусі, з емоціями, виділяли для того час. І тоді наше життя буде освячуватися реально. І кожного з нас, а церква як буде? Церква як буде зростати? Хай Бог благословить. Отаких 4 питання задаємо собі. Якщо відповіді такі не дуже, поправляємо, починаємо з молитви. Просимо, Боже, ти бачиш, по 4 питаннях в мене 3 бала, по тому 2 бала. Хочу змінитися. Все, вже ангели послані. Хай Бог благословить. Помолимося.